F шістнадцять прибудуть в Україну тільки тоді, коли на сто відсотків будуть готові інфраструктура і льотчики. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі Радіо Свобода. Також він зазначив, що крім безпосередньо пілотів, підготовку проходять і інженери, адже вони відповідатимуть не тільки за обслуговування, а й за озброєння.
Відбувся телефонна розмова керівника, керівників держав України та Нідерландів, де було оголошено про те, що дійсно перша партія може вже бути, слово, слово може, так, доставлена, є в готовності, процес триває. Який є сенс літаки доставляти сюди, щоб вони тут стояли під прицілом у ворога? Ну, треба дочекатися, щоб усе на сто відсотків було готове. І інфраструктура, льотчики, які зараз проходять навчання з інструкторами, а також і інженерно-авіаційний склад. Це, це, це на одне з основних, що, що потрібно для того, щоб завершити процес підготовки взагалі усього, тому що інженери будуть не лише обслуговувати літаки, а і займатися озброєнням. Ми ж літак беремо, щоб воювати на ньому, не щоб він стояв. Тому авіаційне озброєння потребує теж відповідних знань для того, щоб налаштовувати і завдавати ним ударів.